Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами виконаємо пальчикову гру, що вміють пальчики робити. Сідайте за стіл та повторюйте за мною. Що вміють пальчики робити? Швидко, весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл. Можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати. Вміють швидко рахувати, кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати, помахати всім пока, рухлива з пальчиками гра. До зустрічі, малята, і гарного вам дня!